Мені, чесно, хвилююче про це казати, тому що, знаєте, це такий крок, де не всі зрозуміють, хтось зрадіє, хтось підпишеться. Але я дуже довго думаю про це і думаю, варто це зробити. Всім привіт! Сьогодні така важлива тема, навіть я б сказала, оголошення, тому що мій канал буде змінюватись. Я довгий час, 4 роки, вела свій канал як арт-канал, де ділилася різними розпаковками, оглядами, малюнками, різними матеріалами, навіть робила підбірочку, як почати малювати акварелью, гуаш'ю. І в мене, напевно, вже такий момент, коли я хочу трошки розширити мій канал. Зразу скажу, малювання залишається, це основа, це база цього каналу, це і буде основна така лінія цього каналу. Але я хочу додати трохи інших рубрик і створити інші плейлисти, які не сильно пов'язані з малюванням. Чому? Основна моя зараз діяльність – це СММ і контент-мейкер. Я знімаю різні зйомочки, проводжу фотосесії і тому подібне, як і предметні, так і для людей, і для експертів, і для бізнесів. Я хочу почати ділитися цим на Ютубі. Конкретно тут, на цьому каналі, хочу показувати закулісся зйомочок, як я проводжу зйомочки, як готуюся, як краще почати знімати і все тому подібне в такому роді. Чим це буде корисно вам? Це буде корисно тим, хто хоче вести блог або вже веде, тому що тут будуть більш такі дієві практичні поради, як що зняти, чому це варто знімати, що зараз працює в Інстаграмі, там в соцмережах, що не працює. І цим я буду тут ділитися. Буду намагатися, звичайно, більше адаптовувати деякі відео під конкретно художників, творчих особистостей, творчих блогів, але, в принципі, буде і загальна така інформація, яка підійде кожному, хто веде блог. Як я думаю, це все зараз прям так наглядно зробити. По-перше, ми залишаємо сюжетну лінію малювання. Конкретно зараз це буде малювання масляною пастелею, тому що я поставила собі за ціль намалювати 30 пейзажів нею і подивитися, як я її буду осваювати, да? Що в мене буде з цього виходити. Другий момент, я почну потроху знімати і вводити це десь приблизно одне відео в тиждень буде про зйомочки. Наприклад, наступне, яке я хочу таке перше зробити відео про зйомочки, це те, як художнику класно сфотографувати свою роботу для соцмереж. До речі, напишіть, чи цікаво буде така тема, як для першого відео. Далі в мене є в таких грандіозних планах перезаписати мої плейлисти, де там вказано, як почати малювати акварелью, як почати малювати гуашкою. Я хочу перезаписати от конкретно по 5 уроків по цим всім матеріалам, щоб трохи оновити і освіжити ці всі знання. Також мені потрібна буде ваша підтримочка, того що це такий новий етап на цьому каналі, я буду його трохи оновлювати, трошки, можливо, міняти самі там оформлення і все таке, але назва залишається, <laughs> малювання залишається, саме головне. Тому мені цікаво ще почути вашу думку, що ви скажете на рахунок цієї ідеї, чи вона цікава, чи цікаво вам буде на це дивитися, і корисно, головне, теж мене що саме цікаво, щоб воно було корисним для вас. Чого ж так хвилююче, а? Начебто я не знаю, що я тут роблю. Ах. Да, це все, що я сказала. Це все я хочу зробити поки що в тестовому режимі десь на місяць, да, там, і в вересні подивитися взагалі, як воно що пішло. Якщо не піде, то не піде, будемо, значить, це малювати. Якщо піде, то я буду тільки в захваті, тому що заводити окремий канал про зйомки — це велика колосальна робота, туди треба також дуже сильно вкладатися. А я все-таки маю вже канал, і він, в принципі, в мене загалом про творчість, тому що я тут малюю, роблю огляди, про книги розповідаю, тобто такий загальний творчий канал, і я його хочу просто розширювати. Так що так, да. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Чекаю вас в коментарях ваші реакції, що ви на рахунок цього всього думаєте, і я побігла знімати далі для вас класне відео про зйомочку.